463 день в Канаді, 19.09.24. Четвер. Четвер пройшов, вже завтра п'ятниця, і дуже швидко час минає. Дуже швидко, коли весь день зайнятий, це жесть. З 8 до 5 робота, з 6 до 9 англійська, потім ще годинка тренування. Залежно, який день. Сьогодні в мене біг, тоді буде десь 10 хвилин. Пробіжка, підготовка, душ, півгодини, ну, в 9:30 може буду вільний якраз сьогодні. Подивимося. Але не висипляюсь. Вчора гарно позаймався, сьогодні кріпатури нема, але така от слабість, нагрузка. І я бачу, роздуває скоренько, зразу. Ну, на початку замітно одразу якісь зміни. І я вже брав повну вагу свою, ту, що брав, я вчора брав. Штангу тільки, як завжди. Чуть-чуть там п'ятерочки треба докинути, але пізніше. Пізніше. Чую, що мені ще не треба зараз. Вчора я думав, що не потягну, бо і спати хотів, але без енергетика пішов і нормально, ніяких енергетиків пити не буду, не потрібно. Стягнув без енергетиків нормально все тренування. Встав сьогодні, заставив себе, виліз з ліжка, пішов, зробив кави, попив кави, посиділи. Алекса відправив фарбувати, а сам пішов заявки робити. Були всякі дрібнички. Лампочка, одна із них була цікава. Лампочка на балконі згоріла, а там спеціальна лампочка з двома закльопками, і вони вже закінчились в мене. Нема, я зняв з іншої квартири, з цієї поганої, там де двоє дверей провалених, стіни дуже паршиві, і там було дуже брудно. Я думав взяти пилосос, я приходжу, а вже там клінери поприбирали, в квартирі чистесенько. Клас, молодці. А я там нашліфував стільки. Йой-йой, напевно, мене проклинали. <laughs> Але нічого, прибрали, молодці. Я зняв звідти лампу, вже шефу закинув, мені треба ще. Мені треба ще таких ламп і поставити назад. Ламінат деколи оцей розлазиться, і люди не знають, що робити. Та просто взяти, стукнути, і він назад залазить. Таке от. Викрутку треба було одному чуваку відкрутити ножку від дивана, він виїжджає. От, та я б не сказав, що зовсім легкий день. Але я хотів спати. Сьогодні я думаю, ні, обід, йду скоренько перекушу, поїв і ляг. На півгодинки виробився і легше. Ну, бо не висипляюсь. Ну, треба лягати швидше, але прямо після тренажерного я не хочу спати. І не бажано, організм трохи збуджений, плюс я випив протеїнчику, щоб він засвоївся, там якусь годинку треба ще почекати. З 9 до 10 тренування, і нехай там до 12 лягти спати. Нормально, ну, це нормально. Для мене.
От такий в мене день. Хотів замки поміняти в дверях. І нікого не було вдома. Ледве додзвонились. В 4:30, каже, приходити стукати. Я прийшов в 4:30, нікого нема. До побачення, завтра. Бо то купа роботи, то треба годину їх всіх міняти. В всіх дверях, бо просто там інша клямка, щоб не було в квартирі і не відрізнялось, то треба вже поміняти все. Ну, і плюс запасні, оті, що я зніму, будуть запасні, будуть в іншій квартирі. Та й такі. О, посилочка приїхала. Вона приїхала ще вчора ввечері. Мені прийшло повідомлення, я сидів десь за комп'ютером, але думаю, вже вночі не піду, бо то зараз зачеплюсь і ще часу мені потягне. Приїхала мені ось така от підставочка. Така от підставочка під джойстик. Дуже мені сподобалось. Я просто маю, як то показати? О, два джойстика таких. Це вони, я їх більше для гостей тримаю, а собі знайшов отакий от чорний джойстик. І от підставка зараз під ним. Вона світиться, коли він розряджений. Але він вже зарядився і цей, тут гарна така підсвіточка внизу. О, так виглядає робоча зона. Два джойстика тут, тут один джойстик, навушники і колонка. О, під столом субвуфер, тут по стінам ось ці колонки по кругу. Гарно, гарно. І я вже перевіряв, мені подобається, як воно сідає, гарно виглядає. Кришечка знизу має зарядку, на просто ставиш, плюс ще можна заряджати від Type-C. Я вже перевіряв, просто вставляєш сюди кабель і заряджаєш від Type-C. Не треба брати з собою кудись сам блок. Ну і просто можна батарейки поставити. Йшло в комплекті дві кришечки. Я витягнув не ту спочатку, пробую ставити, дивлюсь, не підходить, блін. Ой, думаю, придеться без кришечки сидіти. Але друга, вона під цю модель. Просто є різні моделі джойстиків. От. Поставив собі це. Вже закрив питання. Це з AliExpress. Temu, я користувався цим додатком Temu, досить непоганий, там чуть-чуть, може, ціни відрізняються від AliExpress, не суттєво. Не суттєво відрізняється, час доставки є такий самий. Контроль за посилками, оце трекінг в Temu кращий, бо в них своя контора, яка привозить це, робить фотографію, відправляє. А в AliExpress вони просто відправляють найдешевшою поштою. В Ali дешевше, дешевше в AliExpress. Але я замовляв 100-500 товарів звідтам, і вони доїжджали. Якщо не доїжджали, повертали гроші, і потім вони доїжджали. Так що я буду користуватися AliExpress. Все-таки Temu не буду. Дуже багато реклами, дуже багато спаму. І всякого такого там: запроси друга, получиш бонус, не запросиш друга, або зроби купа, купа, купа квестів, а в кінці запроси друга, щоб все запрацювало. Такі афери я не люблю. Я поливав цю ферму на Temu і дуже довго. Кожен день 20 хвилин, десь чуть не півроку.
І ще, я можу це закінчити, в мене вже 99 і 98%. Ще там треба місяць пополивати, може два. І це, і закінчу. Подивлюсь, може закінчу. І там можна буде виграти десь 100 з чимось доларів. 150. Це таке собі. От, і перейшов на AliExpress. Чорна п'ятниця буде. Вчора у нас на англійській, у нас шопінг тема. І ми говорили на рахунок Чорної п'ятниці, звідки воно пішло, там читали текст, відповідали на питання. І буде Чорна п'ятниця. Якраз мені подобається Чорна п'ятниця тим, що є ще Cyber Monday. Це знижки в інтернет-магазинах в понеділок. І мені подобається, що на AliExpress вони багато знижок, класних і набагато дешевше, ніж завжди. Не так, як в магазинах. Я працював колись в Епіцентрі, і я місяців 2-3 перед Чорною п'ятницею піднімав ціни, а Чорна п'ятниця опускав. І не завжди до ціни мінімальної, яка була, вже вищу ставили все одно. А там я люблю позакидати в корзину товар, який я хочу, а собі в Cyber Monday купив і все. Так може і зроблю. Хоча в мене вже все є. Може, якийсь браслетик на годинник новий. От такі от справи. Я вже поїв, насмажив картопельки, о, вже 5:48. Тож треба потихеньку йти до школи. <laughs> Школа через дорогу. Встигаю, встигаю, так. І ніби все. Все, на сьогодні вистачить. Па-па.